Щорічно сьомого липня своє професійне свято відзначають працівники природозаповідної справи України. Вони вкладають у свою роботу не лише знання і досвід, а й душу. За вагомий внесок у збереження природи на Пирятинщині природоохоронців нагородили грамотами.
Це професійне свято було засновано в дві тисячі дев'ятому році з ініціативи Міністерства охорони навколишнього природнього середовища, адже збереження об'єктів природно-заповідного фонду – завдання державної важливості, від якого залежить майбутнє нашої нації. Від імені районної державної адміністрації, районної та міської рад, Полтавської обласної профспілкової організації грамотами нагородили працівників національного парку Михайла Бунька, Олександра Назима, Сергія Юнака, Андрія Купріяна, Константина Данька, Миколу Пономаренка, Сергія Пітченка, Євгенія Лук'яненка та Наталію Кизим. Сергій Юнак – провідний інженер. Природоохоронною справою займається вже п'ятий рік. Більшість місць відпочинку на Пирятинщині зроблені за його участю. Чоловік подорожував Україною, вивчаючи млини, займався реставрацією млина у Дейманівці. Це людина, яка завжди досягає поставленої мети.